Привіт.
Привіт. Ти чуєш мене?
Ти чуєш мене?
Зупинись на хвилину. Зроби глибокий вдих та видих.
Уяви, ти стоїш на березі моря.
Спокійно, чи не так?
Але сьогодні море сповнене болю та смертей. Саме зараз, доки ти дивишся це відео, черговий дельфін у Чорному морі здригається від оглушливого звуку російських ракет.
Або захлинається у хімікатах, які потрапили у їх дім через війну.
Завтра цей дельфін може померти від голоду, бо риба відійде у безпечніші місця або загине від забруднень та шуму.
Експлуатація дельфінів загрожує диким створінням не менше, ніж війна. Неволя, стрес, хвороби перетворюють їхнє життя на виживання.
Коли ти думаєш, що ти не можеш нічого змінити, це не так. Відчуй, що зміни розпочинаються з тебе. Не ходи у дельфінарії та відмов від цього друзів.
Говори про екоцид тут і зараз.
Говори, та весь світ почує те, про що інші мовчать. Говори, говори.
Говори, говори, говори.